Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. В сьогоднішньому відео розповім про прочитані книги лютого. І насправді лютий місяць виявився доволі таки вдалим в плані читання. Кожна з прочитаних мною книг залишила по собі дуже приємні враження, окрім однієї, з якої я, власне, і почну це відео. І це, звісно ж, «Зайчик» Мони Авад. Чому, звісно ж? Тому що останнє моє відео – це читацький щоденник на цю книгу, і там я, власне, розповідаю, в чому взагалі в мене проблема з цією книгою. Це в нас історія про таку собі спілку дівчаток, які одна одну називають зайчиками. І в нас є головна героїня, вона аутсайдерка, вона взагалі ніякого стосунку не має до цієї групи, навіть трохи її висміює, але через деякий час, звісно, що вона все більше і більше починає ставати частиною ось цієї групи. Перші сторінок вісімдесят цієї книги йшли мені цікаво, легко, мені навіть там подобалося, в принципі, але далі просто пішов повний треш. Так, я чекала на треш, але коли цей треш почався, я зрозуміла, що я до цього не готова взагалі. Просто почало відбуватися щось таке, і я взагалі не могла для себе зрозуміти, в чому посил, в чому взагалі сенс цього всього, в чому взагалі причина ось того, що відбувається. Чи це якісь речовини, скажімо так, чи це щось набагато більше. І в мене була думка про те, що, ну, стовідсотково має бути щось, що, ну, дійсно авторка хотіла закласти все це. Але я просто цього не розумію. Я не можу це все ось розібрати в цьому всьому потоці слів, тексту, який взагалі чогось повністю незрозумілого і неадекватного. І згодом я почала, після того, як вже продала книгу, я почала натрапляти на багато відгуків читачів, які оцінили цю книгу, які її прочитали, яким вона сподобалась, які дійсно говорять про те, що авторка заклала дуже багато сенсів, дуже багато якихось там відсилок, там багато якихось певних питань підняла в своїй книзі, але я цього всього не розгледіла, мені було читати просто дуже-дуже важко, і я не люблю відчувати себе після книги тупком. Тобто я навіть згадую, коли я вперше читала «Бійцівський клуб» Чака Паланіка, до речі, з цією книгою дуже часто порівнюють, не те, щоб порівнюють, просто кажуть, що «Зайчик» – це типу «Бійцівський клуб», а, по-дівчачому чи якось так, не знаю. І, не знаю, можливо, чимось ці книги і а, схожі, власне, ось в якомусь певному такому, не знаю, посилу, а може й ні. І так от, я пам'ятаю, коли я читала «Бійцівський клуб», я не одразу зрозуміла, в чому взагалі вся сіль цієї книги. Але навіть при цьому, так, я розуміла по-своєму, так, я розуміла не так взагалі, як автор побудував цю історію. Тільки там на якесь третє читання до мене дійшло, в чому взагалі суть цієї книги, там, після екранізації. Але навіть з цим мені все одно було цікаво, я все одно читала, навіть при тому, що я розуміла зовсім-зовсім не так. Але тут я взагалі нічого не розуміла, мені не було цікаво, і просто це був якийсь провал. Я цю книгу продала, я сподіваюся, що та людина, яка цю книгу в мене придбала, отримує набагато більше позитивних вражень від неї, ніж я. І рухаємося, власне, до тих п'яти книг, які справили на мене набагато краще враження. І першою з них є книга «Список запрошених» Люсі Фолі. Дуже вже давно стоїть в мене ця книга на поличках. Це в нас такий герметичний трилер, який розповідає про те, як на такому віддаленому острові в старовинному маєтку під час весілля відбувається вбивство. Кого вбили, чому вбили, за що вбили, ось і буде ця історія. По-перше, що хочу сказати, це те, що книга мене дуже приємно вразила. Я, чесно, від неї нічого особливого не очікувала, але провела дуже-дуже приємний, класний, якісний час. По-перше, що мені дуже в ній сподобалось, це те, що тут оповідка йдеться від різних осіб. Я обожнюю, коли ось в таких книгах ось так розділяється оповідка. Просто я люблю, коли від різних героїв розповідається, ну, по суті, одна і та сама історія з різних боків. Це дуже-дуже класно. І тут так побудовано, що в нас є розділи, які, наприклад, в день весілля, потім трошечки час відмотується, і ми стаємо свідками того, що відбувалося до весілля, так, що стало приводом того, що відбувалося. Тобто дуже-дуже класно побудована книга, кожен з персонажів, він вносить свої якісь певні барви в цю історію, кожен з персонажів по-своєму якось реагує на те, що відбувається, і це дуже-дуже класно. І, в принципі, як я вже казала, книга подарувала мені доволі таки приємні емоції. Тут було навіть декілька доволі таки не очікуваних для мене сюжетних поворотів, і я до останнього не могла здогадатися, кого ж врешті-решт вбили, хто став жертвою, тому що таке враження, наче як кожен може бути ось цією самою жертвою, так? І я розуміла, що це, ну, власне, якби має бути хтось із тих персонажів, про яких ми знаємо, тому що немає ніякого сенсу робити щось такого плану з якимось ноунеймом, вибачте. І те, до чого це все прийшло, те, що стало причиною, те, кого вбили, за що і як, дуже-дуже класно авторка обіграла, дійсно, ну, це було цікаво. Ось дійсно, ти читаєш і ти розумієш, що ага, тобто, ну, було за що, так, і, в принципі, це дійсно було дуже-дуже цікаво і захопливо читати. Тож раджу, якщо ще не читали. Атмосфера і, в принципі, сама по собі книга дуже-дуже цікаві. А далі одна з, взагалі, книг, яких я, які я дуже хотіла прочитати, це, звісно ж, Пачінко. А, я вже забула, як звати авторку, коротше кажучи, Пачінко. Це в нас історія, історичною основою якої є часи, коли всередині минулого століття Південна Корея була окупована Японією. І, звісно, що в умовах утисків, в умовах репресій, в умовах гонінь за національною ознакою і були вимушені жити наші головні герої. У нас є головна героїня Санджа, яка одного дня на березі річки зустрічає такого собі дуже статного чоловіка. Вона в нього закохується, звісно ж, з усіма витікаючими наслідками, але не все так просто. І ось це, власне, і дає поштовх до цілої сімейної саги, яка і буде розгортатися на наших очах. Скажу чесно, що перші е, сторінок, ну, добре, не те, щоб перші, я е, просто ловила неймовірний кайф від того, е, який переклад цієї книги. Це перша книга, е, під час читання якої я реально задумалася над перекладом і над тим, наскільки взагалі важливим є переклад. Тому що я читаю і я розумію, що я ж не читаю оригінальний текст, ні, я читаю те, як переклав перекладач. І це просто настільки було приємно читати. Просто я читала, ці слова, вони переливалися просто одне в одне, одне з одного. І це був такий неймовірний кайф це все читати. Просто я одразу ж, одразу ж занурилася в цю історію, одразу ж просто уявила собі все, що відбувається, персонажі. А ще й плюс до того, я дізналася про цю книгу спочатку з екранізації. Є серіал за мотивами цієї книги, і головну роль в цій історії ось цього такого статного чоловіка грає Лі Мін Хо. Ну, а це взагалі краш мого підліткового періоду, корейські дорами, просто обожнювала це все. І, звісно, що я собі весь час уявляла цього Лі Мін Хо і ловила ще більший просто кайф від того, що тут відбувається. І дійсно, я була дуже близька до того, щоб ось просто сказати, що це найкраща книга дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, рік тільки почався, але я була настільки взагалі в захваті від того, що відбувається, від того, як це перекладено, як це написано, які тут персонажі, що з ними відбувається. Я просто не могла, не знаю, нарадуватись тому, що я не знайшла таку книгу. Але після того, як я закрила цю історію, в мене були настільки якісь дивні враження. Я не могла для себе зрозуміти, чому, коли я тільки почала читати цю книгу, я дуже нею захоплювалась, просто в мене був, не знаю, якийсь фонтан емоцій. А коли я її закрила, таке враження, наче я, я зовсім іншу якусь книгу прочитала. Тобто я розумію, що десь там в глибині в мене все ще є такі емоції, але все одно щось якось не так. Мені здається, я трохи перегоріла цією історією, чи щось такого плану, не знаю, тому що перші сторінок там триста з копійками я прочитала за перші два дні, і я просто не відходила від цієї історії. Потім в мене була якась певна перерва, і коли я повернулася до цієї історії, Таке враження, наче як я читаю її по-новому, тобто якісь певні моменти з цієї книги стали для мене наче як чужими. І я дуже сильно прикипіла до більш ранніх персонажів, але так як це сімейна сага, то, е, звісно, що ближче до кінця книги нам почали розповідати більше про нових персонажів, про тих персонажів, які там з ними пов'язані, коротше кажучи, ось їхнє оточення певне. І це також зіграло певну роль, тому що мені не те, щоб не було цікаво читати про нових персонажів, ні, але я, мені так хотілося якось більше ось цієї лінії з більш ранніми персонажами, що якось мені іноді було менш цікаво читати про ось цих персонажів. І ще один момент – це сцени вісімнадцять плюс, які стали дуже дивними під кінець цієї книги. Вони спочатку, знаєте, вони були, давався натяк на те, що це є, це відбулося, але це якось так було завуальовано, і я, в принципі, до цього звикла. Але потім, коли ближче до, до фіналу книги, до кінця, вони почали подаватися зовсім по-іншому, наче як в якихось, не знаю, ромкомах чи дарк-романах. Я взагалі читала і я не розуміла, чому? Чому авторка або перекладач, або хто, я не знаю, взагалі вирішив використати саме це слово, саме цей опис. Іноді я взагалі не розуміла, навіщо було це вставляти ось в цей момент. Ну, тобто, це настільки було необхідно, як на мене, це можна було взагалі пропустити ось цей момент. Не знаю, можливо, авторка хотіла показати зміну поколінь, можливо, вона хотіла, не знаю, показати, що ці персонажі, вони також люди, чи щ-, ну, я не знаю, якщо чесно, але це трошечки якось так сплутало мої враження, незважаючи на те, що книга мені сподобалась, але вже зараз я не можу сказати, щоб я її назвала кращою книгою двадцять п'ятого року. Хоча, як я вже сказала, перші двісті-двісті п'ятдесят сторінок я просто була в повному захваті, і я хотіла кричати про цю книгу, я хотіла її радити просто всім і кожному. Наступною є книга «Тигролови» Івана Багряного, українська класика, також доволі таки давно в мене на поличках. Це у нас історія про Григорія Многогрішного, який має потрапити до Сибіру, але він втікає з потяга і потрапляє до сім'ї Тигроловів. І це стає початком його нового життя і взагалі всього того, що він пізнає, дізнається, ось живучи, знаходячись в цій сім'ї. По-перше, хочу сказати, що в цій книзі просто невимовно гарна українська мова. Описи, діалоги, просто я читала і я зачаровувалась цією мовою просто на всі сто. І мені настільки це подобалось, ось дійсно, буває таке, що читаєш описи, і вони не такі цікаві, скажімо так, але тут просто вони так цікаво подавались, вони настільки, ось, ну, я не знаю, настільки якось е, яскраво, чи якось мова вона заграла зовсім іншими якимись фарбами. Ось дійсно, я просто читала і я милувалася, насолоджувалася мовою, тому що насолоджуватись тими подіями, які тут відбуваються, власне, які стали певною основою, історичною основою цієї книги, неможливо було. Іван Багряний сам ставав не раз жертвою радянських репресій, він із власного досвіду знав, що це таке, і його книга «Сад Гетсиманський» є доказом цього всього. І, власне, в «Тигроловах» така ж історія висвітлена також. Правда, дещо в такому більш, скажімо так, ну, тут трохи, звісно, що інших подій додано, і така більш романтична лінія присутня. І просто, дійсно, я насолоджувалася цією книгою, і я вважаю, що а, взагалі, ось, що мені дуже хотілося відзначити і сказати, це те, а, наскільки взагалі класно читати українську класику не тоді, коли тобі треба прочитати для галочки. Тому що коли я читала це все для галочки, то це забувалося просто після уроку, на якому ти щось там розповів про цю книгу. А тим більше, що особливо ці книги не читалися, то якби там і запам'ятовувати було нема чого. Але коли я ось вже зараз читаю класику українську, я розумію, що настільки взагалі, не знаю, можна ось кайфувати від цих історій, настільки ми мало, скажімо так, зі школи там знаємо про українську класику. В нас це взагалі весь час одні і ті ж самі теми, але дуже багато проблем, дуже багато тем висвітлювалося і окрім тих тем, які, скажімо так, ми проходили в школі. І, коротше кажучи, це я до того, що дуже класно читати українську класику ось в такому вже дорослому, скажімо так, віці і зі своїм власним бажанням, не просто для того, щоб потім комусь там щось розповісти. І ось ця книга, вона так само мене по-своєму вразила. Я навіть розплакалася в кінці цієї книги, просто настільки я якось а, згадала, знову ж таки, все те, через що пройшов головний герой. Я згадала те, наскільки мені подобається мова, описи, діалоги, персонажі, як подані, що, як вони живуть, їхній побут. Наскільки це все було ось мені якось до душі, що я просто, не знаю, якось не змогла втримати емоцій. Далі розповім про книгу «Бот» Макса Кідрука. Взагалі-то в мене лютий місяць – це таке враження, наче як місяць якихось забутих книг, тому що «Бот» також дуже-дуже давно вже в мене на поличках. Це в нас історія про програміста Тимура, який отримує можливість поїхати до пустелі в Чилі для того, щоб розібратися з ботами. Що це за боти, хто вони такі? Я взагалі не розуміла, коли брала цю книгу, але потім вже в ході читання все стало на свої місця. І ось його перебування в цій пустелі перетворюється з просто такої цікавої мандрівки, за яку Тимур мав отримати величезну купу грошей, на дійсно боротьбу за власне життя, тому що те, що буде відбуватися в цій пустелі, ніхто взагалі не очікував.
І мені подобаються книги Макса Кідрука, я отримую від них неймовірне задоволення, вони такі якісь, не знаю, рідні, близькі, чи як це взагалі сказати. Мені дуже подобаються діалоги автора, як він, власне, будує їх, вони такі якісь живі, не просто, знаєте, літературні такі шаблонні, а в них багато якихось сленгові, сленгів, сленгових якихось словечок, чогось такого, що дійсно ти читаєш, і ти наче як чуєш, що, що це відбувається близько тебе. І це дуже класний створює ефект, дійсно. І ця книга, вона про те, як взагалі людина, бажаючи якогось певного технічного прогресу, створює щось таке, що потім треба розхльобувати. І частіше за все, це не одна й та сама людина буде робити. Тобто хтось щось створив, а людині потім цій же чи зовсім іншій треба це все якось вивозити, скажімо так, тому що це дійсно стає загрозою для життя інших людей. І мені подобається, я вже не раз про це розповідала, що автор не шкодує своїх персонажів. Він, власне, ось, знаєте, гне ту лінію, яку, скажімо так, було взято спочатку. Тобто немає такого, щоб десь там з неба спустилась якась рука і ось простягнула якусь певну, не знаю, на тарілочці всі відповіді на якісь певні запитання. Ні, герої самі повинні розварити все те, що вони там заварили, скажімо так. Герої самі повинні відповісти за ті певні вчинки, які вони скоїли. Якщо треба, вони це роблять доволі таки, скажімо так, жорсткими методами. Так? Тобто тут немає такого, що, знаєте, все так е, зефірки десь літають, все якось почалося, ну і якось там саме все закінчиться і все. І, в принципі, всі про все забудуть. Ні. Тут такого взагалі немає. І ще у автора є таке, що він не створює, як на мене, просто так персонажів. Тобто навіть читаючи бота, він ввів персонажа, і я сама собі думаю, цікаво, ну до чого ж він буде? Тобто, ось яка буде його роль? І дійсно через певний час цей персонаж, він повпливав певним чином на розвиток сюжету. І це дуже класно, коли автор не просто бере з повітря якогось персонажа, просто щоб дірку закрити в книзі. Ні, він дійсно прописує його з певною якоюсь метою. Це дуже-дуже класно. І після прочитання цієї книги я вирішила прочитати післямову, я майже ніколи цього не роблю, але тут мені стало цікаво, чим надихався автор. А, і він пише про те, що він дуже багато під час написання цієї книги слухав гурт Hollywood Undead. І я зараз дуже сильно вдарилася в цю музику ще до прочитання цієї книги. Колись в підлітковому віці я дуже полюбляла, полюбляла їх пісні, потім якось перестала слухати, і зараз знову просто до дир заслуховую цю всю музику, і це якось ще більше мене споріднило з автором, тож дуже мені приємні емоції подарувала книга, ну, скажімо так, в плані захвату мого, так.
І, звісно, що буду читати і другу частину, вже додала її до кошика. До речі, як на мене, показник того, що тобі сподобалась книга, це те, коли ти після прочитання першої частини одразу ж додаєш другу частину, і потім, коли проходить певний час, ти розумієш, що ні, я все ще хочу прочитати другу частину, тому що буває таке, що додаєш другу частину, потім емоції якось вляглися, і ти вже думаєш, та ні, не хочу, але тут я хочу, тому що книга дійсно закінчилась не дуже-дуже цікаво. Ну і останню на сьогодні розповім про книгу «Рекурсія» Блейка Крауча, вона ж «Повернення», це також одна з найбажаніших книг на моїх поличках, і ось я її прочитала. Це в нас наукова фантастика, яка розповідає про такий собі винахід, який дозволяє зберігати спогади і певним чином потім до них повертатися. І певним чином цей винахід дозволяє керувати в якомусь сенсі часом. І, власне, ця книга, вона і буде зав'язана на спогадах, на часі, на нашій пам'яті і на тому, як взагалі, яке це місце займає в нашому житті. І це ще один приклад історії, які розповідають про те, як людина, створюючи щось, згодом має розхльобувати певні наслідки свого винаходу. І навіть тоді, коли створюється щось таке ось доволі таки вагоме, яке мало, власне, нести певну користь і створювалося з благими намірами, потім, врешті-решт, воно стає причиною величезних трагедій і проблем дуже великої кількості людей. І навіть та людина, яка створила ось якийсь певний прилад або стала, скажімо так, засновником якогось технічного прогресу, вона вже сама не може нічого виправити, скажімо так. І, власне, під час читання цієї книги я неодноразово задумувалася б, що б я робила, якби в мене з'явилася можливість повернутися назад в часі. Чи скористалася б я такою можливістю, чи вирішила б я щоб щось змінити, і чи не лякали б мене наслідки, скажімо так, того, що я змінила. До речі, напишіть в коментарях, які у вас думки, думки, точніше, стосовно ось такого питання. Тому що весь час ось в подібних історіях персонажі, вони повертаються назад в часі для того, щоб, наприклад, врятувати когось там зі своїх близьких, і вони сподіваються, що коли вони повернуться, вони будуть щасливо жити з там своїми друзями чи кого вони там врятували, але все виявляється зовсім-зовсім по-іншому, і, власне, ось в подібних історіях це весь час висвітлюється. І ось люди, вони забувають про те, що змінивши минуле, майбутнє, воно вже не стане таким самим, яким воно і було. І якщо людині судилося померти, вона помре просто трошки пізніше за інших обставин. І ось подібне, подібна література або там фільми, вони це дуже-дуже так досконало ілюструють, скажімо так. І дійсно я якось не раз задумувалася над тим, що б я робила, і якось доволі таки складно відповісти на це питання, якщо чесно, але е, мені здається, що мене все ж таки страшило те, яким е, стане моє життя ось після цього вибору, тому що ніхто не знає, в яку взагалі, е, в який, за яким вектором потім буде розгортатися твоє життя, дійсно. І, в принципі, не дивлячись на те, що мені іноді було так трошечки нуднувато, я не можу сказати, що ця книга, вона прямо таки на сто відсотків виправдала мої очікування, тому що я дійсно брала її з такими величезними якимись надіями на те, що це буде щось дуже-дуже для мене захоплююче. Але трошечки такого не сталося, тобто десь там трошечки мені було нуднувато, я якось відлітала думками кудись там. Плюс тут є певні наукові терміни, є зноски, але вони пояснені доволі таки близькою до звичайних людей, не науковців мовою, тож це, в принципі, ніякою проблемою не стає під час читання. Ось, але все одно сказати, що книга прямо таки мене захопила на всі сто відсотків, я не можу. Ось. Але я думаю, що, можливо, я ще щось прочитаю Блейка Крауча. Хоча, знову ж таки, я не можу себе назвати прямо таки фанатом наукової фантастики, але це все ж популярна наукова фантастика. Коротше кажучи, не знаю. Але е, книга, власне, вона мені запам'яталася тим, які дійсно питання вона якось всередині мене підіймала. Це дуже-дуже класно, коли книга наштовхує на певні якісь роздуми. Тож, ось такі в мене були прочитані книги лютого. Якщо вже щось читали, діліться своїми враженнями. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. Ну і побачимось в наступних відео. Па-па!